Рухаємося далі з Куп'янщини до Лиманського напрямку. Отже, тут є повідомлення про просування часткове, незначне просування ворога в бік Тернів, хоча там їхньої техніки б'ється просто неймовірна сила. Ну і звісно, що постійна тижба у Серебрянському лісництві, тобто з півночі і з півдня цих рубежів Лиманського напрямку. Зрозумілий тут план ворога. Полягає він не просто у витісненні наших підрозділів до річки Жеребець, котра ось тут протікає і впадає у Сіверський Донець, а далі вже йде лінія Сіверського Донця. Головна задача окупантів тут, очевидь, полягає у тому, аби ось таким просуванням до цих рубежів, які я окреслив, здійснити тиск на весь Сіверський виступ наших військ, який тримається вже дуже-дуже давно, фактично стабілізувався десь у травні 22-го року і стоїть донині. І відтак, створивши ось таке нависання над Сіверськом, погіршивши потенційну ситуацію в районі Серебрянки і Григорівки, це вже на іншому березі річки Сіверський Донець, росіяни будуть прагнути, власне, вирішити ось це сіверське питання, цей сіверський виступ, тому що його існування, і це не може не розуміти ворог, його існування, ну, в принципі, є загрозливим для російського угруповання. Це такі собі можливість зайти в тил будь-який момент, чи то в Кремінну, чи то в Соледар, чи то до Попасної, чи де-інде. Відтак, сіверський виступ ворог потенційно може спробувати зрізати. Власне, і на півдні сіверського напрямку, ось тут, де в районі Веселого, де були зміни за останні дні на мапі Deep State, що росіяни сюди зайшли і фактично що взяли це село. Село, направду, невелике, там по розмірах воно десь 400 на 400 метрів, і великої трагедії з цього розуміння того, що це село було узяте, або радше воно взяте під вогневий контроль з боку противника, я би не робив. І тут застосую от особливість, на яку звернула увагу дружня до мене спільнота в телеграм-каналі Тарас Григорович повідомляє, вона називається. Так от, хлопці з цього видання, вони зауважили, які насправді позиції були втрачені нашими військовими. Для того, щоб зрозуміти це, потрібно долучити до огляду топографічну карту, карту висот нашої держави, і тоді ми все дуже добре на ній зможемо простежити. Отже, ось воно Веселе, так, ви його бачите, воно прямісінько по центру екрана, ось тут зображене. І ми бачимо, що це низини, що вороги спустилися із висот 169 метрів, спустилися у низини Веселого, де, дивимося, яка тут висота, 105 метрів, і відтак Збройні сили України відступили з цих рубежів ще північніше, на ще більші висоти 190 метрів. Відтак, це справді, от в цьому розумінні, це справді тактичний відступ із позицій, що є невигідними до утримання у низинах Веселого, до висот північніше цього населеного пункту, з метою того, щоб зайняти більш вигідні рубежі і не втрачати свої підрозділи у низинах Веселого.
Тим паче, от зараз я додам ще таке зображення з Google Earth, яке показує, що червона стрілочка – це звідки ворог наступив, сині стрілочки – це на висоти, які ми відійшли. Відповідно, зрозуміло, що з висот краще контролювати лінію фронту, і такі відступи, в тому числі такі, вони будуть відбуватися для того, щоб займати кращі тактичні рубежі. До речі, хочу, друзі, вам зауважити, що подібні і тактичні розбори, і певне спілкування щодо того, як сприймати інформацію, ви можете дізнатися, побачити, почитати у мене на телеграм-каналі Пехньо, нижнє підкреслювання, News. Ось так, як бачите на екрані, в стрічці пошуку цієї соцмережі можете прописувати, або ж в описі до цього відео, ось тут нижче, шукати, розгорнути більше інформації, знайти посилання, пряме посилання на мій телеграм-блог. Я буду радий, якщо ви туди долучитеся, щоб з вами ділитися, відповідно, важливою, цікавою та корисною інформацією. Наступний от елемент цієї корисної інформації, він буде полягати не лише щодо Веселого, але й обставин, за яких ми втратили це село, про що написали напередодні у своєму огляді аналітики Deep State, які, власне, і проявили це просування. Тут ми можемо побачити, яким є це просування. Ось тут в Веселому росіяни зайняли ці додаткові позиції, ці низини. Проте, що пише Deep State? По-перше, великою проблемою утримання Веселого стало те, що в нас не було достатньої вогневої підтримки у підрозділів, які там утримували це село, і сили ворога при цьому для захоплення села були недостатні, але в силу того, що в нас не було достатньо вогневої підтримки і навпаки була вогнева підтримка сил ворога по наших підрозділах, всі оборонні рубежі там просто понищені, знищені вщент. Наступне, там існувала погана взаємодія між підрозділами і, звісно, що не вистачало бійців безпосередньо на позиціях. А Deep State передбачає і так натякає на те, що відбувалося певний обман щодо інформування вищого командування з боку нижчого командування, щодо того, що, мовляв, у нас все гаразд, підрозділів вистачає, сил вистачає на утримання, ми молодці, ми будемо стояти. Це виявилося оманою, яка стала вже не вперше таку оману ми спостерігаємо. На Харківщині, в Масютівці це було, ось тут, в Веселому. Зрештою, були епізоди по фронту і за час цієї великої війни неодноразово, коли нижчі командири, знаєте, культивують ось цю культуру брехні до старших командирів. На жаль, це притаманне саме совковій радянській армії, і про це я писав дуже детально, якщо долучитися до мого телеграм-каналу, там я дуже так це все детально розписував. Це притаманне радянській армії, і це, до речі, Royal United Service Institute, це британський інститут оборонних Об'єднаних оборонних Інститут оборонних досліджень Королівський. Він наприкінці 22-го року, в грудні, він виходив з таким великим звітом, я його тут оглядав на фабриці новин, щодо того, чому росіяни провалилися на початку війни, якраз ось це культивування великої брехні, коли підрозділи знизу не доповідали наверх реальної картини справ, вони зіграли дуже злий жарт із росіянами під Києвом. Зараз ми ризикуємо того, що, повернувши цю історію, зіграти такий самий злий жарт самі із собою. А чому це відбувається? Та тому, що те, що говорив Залужний, не можна допускати, аби маленька радянська армія, якою ми ризикуємо продовжити бути, виграла у великої радянської армії. Це просто неможливо. Тому ось такі тривожні дзвіночки, вони направду є. Про них говорить Deep State, про них буду говорити я. І я взагалі закликаю всіх, щоб ми чесно говорили один з одним, тому що в тому числі це впливає і на той проблемний фактор відсутності людей, а це прямим наслідком цього є недостатня мобілізація. От реально, давайте розберемося, чому ми не йдемо до війська. От чому? Дамо собі чесну відповідь, бо боїмося померти. А для того, щоб цей страх перебороти, потрібно, напевно, що три фактори, три чинники. Коли ти знаєш, що ти робиш і як ти робиш, це, як знаєте, досвідчений водій, який управляє автомобілем, і він, розуміючи швидкість, відчуваючи швидкість, він розуміє, як йому перелаштовуватися, як йому діяти в критичних ситуаціях. Він не так переживає потрапити, скажімо, у смертельне ДТП або просто в ДТП, як, наприклад, новачок або тим паче учень, який тільки вперше сідає за кермо автомобіля. Так і на війні, коли солдат знає, що робити, він не губиться від того, що робити. Хоча все рівно цей ризик для нього присутній, як і для досвідченого водія потрапити у ДТП. Другий фактор – потрібна команда, яка тобі готова підставити плече, яка готова тебе евакуювати із поля бою, якщо ти будеш поранений або, не дай Бог, загинеш, то вона тебе теж твоє тіло забере і доставить твоїм рідним. Це теж дуже важливо розуміти. Це повага до кожного. Ну і третє елемент поваги – це довіра до командира. От коли є довіра до командира, тоді ти знаєш, що він тебе не пошле на м'ясо, умовно кажучи, ти знаєш, що ти йому можеш поставити запитання і отримаєш аргументовану відповідь. Ось тоді цей набір якостей, він перемагає страх померти, тому що ти начебто володієш ситуацією, або і справді володієш нею набагато краще, ніж йдеш в невідомість. У росіян і в цій радянській великій армії, мені здається, що страх померти, він є нижчим, ніж страх, наприклад, перед начальником чи перед правоохоронною системою. От вони настільки, вони думаєте, вони хочуть, люблять помирати? Мені здається, що ні. Будь-яка людина хоче жити, просто в них страх померти нижчий, менший, аніж перед начальством, ніж перед правоохоронцем і так далі. Це не наш український шлях. Тому ось цю культуру, як я назвав, брехні, її не можна йти Україні по цьому шляху. Ну, даруйте за таку філософію. Далі продовжимо. Я думаю, що всі приблизно зрозуміли, про що ми говоримо. Навіть коли ми говоримо, все гаразд, все круто, нічого не втратили, рухаємося далі. Всі молодці, потисли руки, всі офіційні речники сказали, ух, та ми їм зараз там насипемо. Це теж культура брехні, щоправда, горизонтальна. Будьмо чесними один з одним, тоді трішечки більше в нас повернеться тієї поваги, чи то що, ну, якось так.